Ну, доброго всім вечора. От такий букетик зібрала додому. Він підсохне, потім зберу квіточки на чай. Надо буде ще один зірвати, зрізати. Не зрізала всю лаванду, хоча по-хорошому вже потрібно зрізати, але вона ще де-не-де квітне. Тому хай квітне, бо багато кількість бджіл, метеликів. І, ну, вже така, бачите, вже відцвіла, вже все. Ну, пахнути буде гарнесенько. Мені, в принципі, потрібно, щоб вона пахла. А та хай росте, хай ще погудить трошечки, бо велика кількість ще бджіл, джмілі прилітають, їх в цьому році дуже багато, оказується. Так, що ще хотіла показати? Показати хотіла свої лілейники. Отут я на перший не встигла, перші два штучки тут не встигла, але буде ще один розквітати. Так, а тут встигла, а тут встигла. Тут встигла, дивіться, які гарнесенькі, такі товсті листочки в цьому. Ну, гарнесенький він дуже-дуже-дуже. Так, тут у мене що? Тут у мене лілейник, це моя розсада. Ой, лілейник, боже, лавандін. Це моя розсада. Посадила. І тут у мене колокольчик якийсь, дзвіночок. Так, тут, дивіться, який гладіолус. Яка краса, який колір. Який колір. Я ще такого кольору не бачила. Обалденний просто такий гладіолус. Тут у мене такий гладіолус є. Ну, він щось приболів, щось не так, не те. Так, тут у мене червоний, такий гарнесенький, гарнесенький, а той як в рисочку чи в що. Гарнесенький. І ще буде. От новий буде. І тут іще не знаю. Отут який. Прям як хтось взяв кісточку і розмалював. Такий гарнесенький. Так. Ой, кораловий який. Ой, там кораловий такий. Тільки він в іншу сторону щось дивиться. Так, і отакий.
І отут щось викидує. Обожнюю гладіолуси. Обожнюю гладіолуси. Чого обожнюю? Тому що чоловік колись ще ми зустрічалися, він дарував мені гладіолуси. Так, моя сосна. Така хорошенька, хорошенька бусинка. Така гарнесенька. Тут ще посадила якусь лаванду, але вона темного кольору, під капельним поки росте. Так, і спірея моя здоровезна. І злак мій теж здоровезний. Гарнесенький. Прям заповнився у мене отут вугол, то що надо. Оту спірею в цьому році посадила, а то в тому році. Дивіться, який прирост за рік. І я її по осені дуже гарно обрізала. Так, ну отакі у мене гладіолуси. Красавчики. Ще в мене тут піддуб є, теж непоганий приріст. І тут, ну тут слабенько щось, а отут теж гарнесенький приріст. Так мені подобається цей піддуб. Буду формувати. Так, і ще одне питання. Гладіолуси, якщо я не помиляюся, потрібно викопувати на зиму. Потім саджати. Треба загуглити чи подивитися, що люди кажуть. Бо тут в мене вкрито, може і не треба їх викопувати. Коротше, треба полазити, подивитися. Ну, лілейник, це просто красавчик. Тільки я не бачу, щоб тут приріст був якийсь. Я б розсадила. Так, може підкормити чимось. Ну, бачите, от оце під капельним є результат. Туєчки мої, подивіться, який результат. Дивіться, який приріст. Вже сонце сідає, не видно нічого. Ну, капельне робить чудо. Так що якось так. А тут у мене джмілі. Дивіться, джмілі який. Ой, який гарнесенький, пухнастенький такий. І там, і отам. Це лавандін, він трошечки пізніше починає. Не кусайся. Пізніше починає квітнути.
І ще бджілки ще, по суті. І треба його пролити завтра. Ой, три штуки зразу. Ха-ха-ха. Ой, чотири. Чотири джміля. А ще бабочки прилітають, метелики такі голубі-голубі. Та, вообще красота.